Вітаємо на каналі про погоду. Час прощатися з лютим та загалом зимою. І, схоже, лютий вирішив піти, грюкнувши дверима. На початку тижня погода буде грати в гру «Вгадай настрій» від морозної класики до весняних натяків із краплею дощу. В одних регіонах ще триматимуться морози, в інших вже намагається пробитися тепло. Опади будуть нерівномірні, десь сніжок, десь дощик, а десь взагалі сухо, ніби природа взяла паузу. Але головна небезпека – це ожеледиця та тумани, які перетворять дороги на ковзанку, а ранок – на суцільну сіру млу. Дні на початку тижня чудово підходять для підготовки насіння, посадки зелені та вирощування розсади. Але поки що не варто саджати овочі, які бояться холоду. У понеділок, 24 лютого, в центральній Україні температура коливатиметься від мінус 3 градусів морозу вночі до плюс 2 вдень. Погода, як студент перед іспитом, то хвилюється, то заспокоюється. Небо буде похмуре, але є шанси на якісні промінчики. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Не ураган, звичайно, але капелюхи краще тримати. Вологість повітря біля 70%, що робить мороз трішки дошкульнішим, без опадів. Природа вирішила дати перепочинок. На сході країни температура коливатиметься від мінус 6 вночі до 0 градусів вдень. Буде сухо та ясно, ніби весна десь поруч, але це лише обман. Вітер східний, легенький бриз від 3 до 7 метрів на секунду. Опадів не передбачається, не забудьте захопити сонцезахисні окуляри, бо сонце може непомітно підкрастися. В західних областях температура коливатиметься від 2 градусів морозу вночі до плюс 4 вдень. Тепло, наче весна махнула рукою з Карпат. Дощ із мокрим снігом. Настрій природи, як у мелодрамі. Спочатку сніг, потім дощ і знову сніг. Вітер зі швидкістю до 12 метрів на секунду. Не час для капелюшків чи парасольок. На півдні країни температура коливатиметься від 0 градусів вночі до плюс 6 вдень. Для лютого майже як відпустка на курорті. Без опадів і вітер південний до 10 метрів на секунду. Свіжість від моря гарантована. На півночі країни від 4 градусів морозу вночі до плюс 1 вдень. Хмарно, з мокрим снігом ближче до вечора. Вітер помірний, гуляти можна, але шапку надягніть. Понеділок, 24 лютого, згідно місячного посівного календаря, сприятливий для догляду за кімнатними рослинами, замочування насіння та роботи з обґрунтовуванням у теплицях. Також це гарний час для посадки цибулі на перо, шпинату та петрушки. Підходить цей день також для висадки кімнатних квітів, обрізки плодових дерев.
Можна сіяти кріп, базилік і розсаду капусти. Добре також зайнятися загартуванням розсади та обробкою ґрунту. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. У вівторок, 25 лютого, в центральній частині країни температура повітря коливатиметься від 4 градусів морозу вночі до 1 градусу тепла вдень. Вранішній сніг нагадає про зиму, а потім, можливо, ожеледиця покаже свої таланти. Вітер зі швидкістю до 8 метрів на секунду з північного заходу. Досить, щоб шапка злетіла на сусідню вулицю. На сході країни температура повітря коливатиметься від 7 градусів морозу вночі до 1 градусу морозу вдень. Справжній морозний вівторок. Місцями невеликий сніг і ожеледиця, тротуари можуть стати ковзанкою. На заході країни температура повітря коливатиметься від 3 градусів морозу вночі до 2 градусів тепла вдень. Досить спокійно. Небо хмарне, без опадів, зате з відчуттям сирості до 80%. На півдні країни вночі буде мінус 1 градус морозу, вдень очікуємо до плюс 5. Можливий дощ, тому парасоля – ваш найкращий друг цього дня. На півдні країни температура коливатиметься від 5 градусів морозу вночі до 0 вдень. Ранковий туман ховатиме горизонт. Водіям варто бути обережними. Ожеледиця на дорогах. Ковзати не треба, ми не на ковзанці. Вівторок, 25 лютого, згідно місячного посівного календаря, це гарний день для посадки цибулі, капусти та коренеплодів. Радимо добре замочувати вміст перед висівом, працювати з обґрунтуванням. Також це час для підживлення рослин і пересадки кімнатних квітів. Гарний день для посадки зелені, редиски та догляду за розсадою. Також це сприятливий період для роботи з нею. У середу, 26 лютого, в центральній частині країни температура повітря вночі становитиме 2 градуса морозу, вдень до плюс 3. Легкий натяк на весну. Дрібний дощик періодично нагадуватиме, що парасоля ще знадобиться. Вологість повітря 75%. Одягайтеся так, щоб не перетворитися на хмару конденсату. На сході країни вдень очікуємо 1 градус тепла, вночі температура опуститься до мінус 7.
Опадів не передбачається. Слабкий вітер зі швидкістю до 3-5 метрів на секунду. Ідеально для прогулянки, якщо не забувати про теплий шарф. На заході країни вдень очікуємо плюс 5, вночі до 1 градуса морозу. Дощ та висока вологість повітря до 85%. Ідеальний день для перегляду серіалу за пледом і чаєм. На півдні країни вдень очікуємо біля плюс 7 градусів. Вночі температура опуститься до нуля, майже весна. Переважно ясно, але вітер до 12 метрів на секунду може освіжити сильніше, ніж треба. В північних областях країни в середу температура повітря становитиме до 2 градусів тепла, вночі опуститься до 3 морозу. Буде хмарно, але без опадів. Ідеальна погода для прогулянки з термосом кави. Що ж до місячного посівного календаря на цей день, то він вказує, що середа, 26 лютого, це сприятливий день для посадки шпинату, цибулі та петрушки. Також можна висівати зелень, часник та моркву. Добрий час для підготовки насіння та поливу рослин. Сприятливий день для посадки овочів та зелені. Також можна зайнятися висадкою коренеплодів, але краще в теплицях, оскільки ще можуть бути морози. Отже, природа на початок тижня підготувала нам повний мікс. Готуємось до всього, від морозних сюрпризів до передшквальних дощів. Залишайтеся теплими та сухими з гарним настроєм.